Важко в навчанні, легко в бою, допоки на Маріупольському плацдармі немає активних бойових дій. Бійці полку «Азов» вдосконалюють свої вміння та навички з військової науки на полігоні. Спочатку азовці відкривають вогонь із гаубиць. Освоївшись, вони точно попадають у кориговану на тренуваннях ціль.
Тренуємося для того, щоб захищати свою державу. В такі часи настали, бачите, що ворог лізе. Треба вміти все робити. Вивчаємо всі науки точні, стрільби з усіх видів зброї, ну, керування любою технікою, тому що це потрібно, щоб всі були взаємозамінні, тобто, щоб всі були в будь-який час, щоб можна було замінити любого бійця любим бійцем.
В основному потрібна швидкість. Швидкість і залізна дисципліна – це основний залог любої артилерії. Швидкість і залізна дисципліна. І трезва голова.
Усе, каже командир гаубичної батареї Борман, аби, завдавши прицільного удару, вигнати озвірілого ворога з Донбасу. У наступному бою обіцяють жорстку розправу.
Навчити наших любимих артилеристів краще стріляти, стріляти точно і стріляти по сепарах. Щоб розірвати в клочья там всякий гів, моторол і прочу шваль. Наженем. Наженем, вжарим по самі...
Помідори.
Да. <laughs>
Вжарити обіцяють зі стрілецької зброї. Азовці вчаться тактиці стрільби з кулеметів та гранатометів. Щодня по кілька годин і бійці, які до війни ніколи не володіли зброєю, за короткий термін стають вмілими стрілками.
Я до этого никогда не стрелял с гранатомета. Первый раз попробовал. Ну, скажу так, что, в принципе, каждый боец должен уметь стрелять с любого вида оружия. То есть неизвестно, что будет в бою, каким оружием придется стрелять.
Для того, щоб вистрілити раніше, ніж вистрілять вони, для того, щоб попасти точніше, ніж попадуть вони. І, власне, я сподіваюся, дивлячись так, як наші хлопці стріляють, навіть з першого разу влучаючи в ціль, то з них постріл ми, сподіваюся, не дочекаємося.
Наталя Коцкович, Руслан Ганущак, Маріуполь, полк «Азов».